Діана, а ти нам розкажеш про книжки, які ти сьогодні принесла, чому це саме твій вибір сьогодні?
Ух, е, ці книжки я читала іноземною мовою, але е, вони екранізовані. Е, перша книга – це Сесілія Ахерн «Постскриптум злюбовюрозі». Е, тут троп від дружби до кохання. Обожнюю. Я дуже люблю його. І тут дружба... Зару... Дивіться, яка вона прекрасна. Дружба зароджується ще в дитинстві. Мені неймовірно подобається, коли дружба, вона така ж навіть, знаєте, як під шкіру. Тобто ти розумієш е, інтенції людини, чому вона так вчиняє, чому вона так думає. А, блін, обожнюю просто їх. Алекс і Розі – це любов. І друга книга – це «Чудо» від Палаціо. Вона також екранізована. У нас, мені здається, вона називається «Диво». Не чудо, а диво. І вона розповідає історію хлопчика Агастуса, який народився з вродженими вадами е, обличчя сильними, і до десяти років він переніс там просто купу операцій. І після закінчення якби базової такої реабілітації він нарешті переходить з домашнього навчання в школу, де стикається з реальним світом і починає розуміти, хто він такий, окрім того, що він є хвороба, з якою він себе асоціював доволі довгий період часу, хто є він поза родиною, яка для нього також є дружня, але це родина. Хто він поза цим світом? Він починає відкривати себе, там стільки всяких історій, я неймовірно раджу. Це історія про те, як стати собі другом, а потім знайти собі е, людей, з якими тобі комфортно, класно і ще краще.
Продано.